Народ, коротше, міняв сьогодні права людині з українського на польське. І, дивіться, у людини права видані дві тисячі вісімнадцятого року, е, має карту побиту, мав прописку, е, біля Ополя живе. Пішов там міняти, і йому не поміняли. Сказали резерв плюс, витяг з резерву плюс. Відомо, він його не має. І отримав відмову в кінці. Не поміняли. Приїхав до мене, подзвонив, десь там мене знайшов, приїхав до мене, без проблем ми йому поміняли. Ніякого резерву у нас не хотіли. Єдине, що прийшлося робити йому приписку тут, у другій області. До чого вам це розказую? Бо часто бачу, якщо хтось з вас там міняв самий, поміняв, йому вийшло це зробити без проблем, то всім пишуть, що та там взагалі, ну, там робота, пф, права міняються легонько. Не спішіть розказувати усім, що дуже права легенько міняються, бо не завжди так є. В одному місці ви можете поміняти без проблем, а в другому вам скажуть резерв, чи там, не знаю, витяг з МРЕО, чи фотографії прабабусі з її шлюбу. Коротше, ну придумати можуть, що хоче. Тому кажу, в одних містах ви поміняєте без проблем, у других до вас будуть вимахуватися. Просто не треба розказувати, що воно все так дуже просто. Дійсно, десь може бути просто, а десь може бути не просто, так як в цій ситуації. Людина мала все, щоб поміняти. Карта побиту, е, прописка, права видані дві тисячі вісімнадцятого року. І не поміняли йому. От така ситуація. Кому цікаво заміна прав, звертайтесь за номером в описі профілю.